З означает забота. Зіжить возможность воспользоваться скидками на различные виды услуг от 5 до двадцяти Путину принесли скидочную карту. Ну наконец то а кто-нибудь? А то бедняжка не может, знаете, в магазине себе чего чогось смачненького купить. А тут нарешті скидочная карта на 25%, пенсионная. Могла би бить, але ні. Значить, це була презентація карти Забота, яка діє виключно в Тульській області для сімей воєннослужащих. Хотіла сказати військовополонених, але в принципі десь воно так і є: Воєннослужащих. ну або воєнна мертвих, або воєнна ні Там різні варіанти можуть бути. З такою заботою презентувати карту Путіну і з такою. Пильною увагою він її вивчає, ніби це не карта пластикова, якою користується весь світ, а ніби це аналога в нєт в мірі іскусственного інтелекта, і він її так вивчає детально, ніби звідти має якийсь. Чоловічик вилізти і пояснити, що з цією картою робити, куди її куди то пхати, як то кажуть, куди ту карту пхати для того, щоб ту 25% відсоткову скидочку палучити. Ну ви пам'ятаєте, да що Путін не користується інтернетом, Путін не користується телефоном, Путін не користується штучним інтелектом, а свого не підвезли. Путін не користується а, м, нічим, що знаменує нову еру. Нову епоху, все, що пов'язано з новим, путіну не цікаво, тому що на Росії традиційно культ смерті, а значить традиційно культ, давайте вірнем все як було». Причому було» Путін, вряд ли вже помніть, тому що старчіський склероз його періодично даліває. Але дуже хочеться згадати, як там було, тому він постійно намагається це повернути. І в той момент, коли путіну презентують карту з Забота. Про заботу розказує і Вітязєва. робота така у Соловйова на каналі, яка традиційно плутає слова знищення і освобождення. Що ж касається тих жителів. Я буду певно попереджати вас кожного разу, коли буду вмикати Вітязєву в нашому ефірі, тому що ви маєте стишити трохи звук, тому що цей голос виносити. Я не знаю, у мене таке відчуття, що він струмом пробуває в кожний куточок мого мозку, України, які продовжують нас ждать. їм за це низький поклон і безконечна благодарність за це дійсно спасіба. Но таких людей просто теж не нужно обольщаться. Их не так, щоб очень много. Поэтому, коли ми говоримо о том, що ми освобождаем не тільки территории, но й людей. Нам що предстоит поработать над этим вопросом. Поработать над цим вопросом. Получается, що Путін 24 лютого виходить і каже: ми йдемо демілітаризувати, тобто роззброїти Україну, і денацифікувати у сенсі знищити українську ідеологію. А тепер виходить віті зіва через два роки повномасштабного вторгнення, і каже про те, що да нам все одно чи є у вас зброя, чи яка у вас ідеологія, чи любите ви Україну, чи любите ви Європу? Хто ви нам взагалі не цікаво? Нам потрібна ваша територія, щоб підкріпити статус великої Росії, тому що за п'ять хвилин, от все те, що у людей в головах не тільки за ці десять років накопилось, але і було до цього». Просто так не вивітрять. Тому робота нам ще предстоїть напряжена, но приємне. Ну так, да, саме тому Путін 24 роки сидить на троні, щоб, не дай Боже, у вас його вот uh, головна мисль не вивітрілась з вашої голови. Ну, тому що, знаєте, коли ізвілін много, ну, коли мозок функціонує. То він може генерувати багато ідей, багато думок, багато нових сполучень в тому самому мозку відбувається, коли ви думаєте над вирішенням тієї чи іншої задачі. А коли у вас одна думка, що ви великий народ, і вам всіх треба знищити, хто з вами не згідний? І вона одна по тому мозку, пустому по, по мозку, по е, цій вашої е, бігає, знаєте, б'ється об стіночки, то її треба не загубити. То треба, щоб вона зберіглася. Саме тому, якби ніхто інший, окрім Путіна, не приходить. Щоб ота єдинна мисль, яка так по, по звізді отам у вас ходить, е, щоб вона е, нікуди не ділася, з вашого. От этого от... А в которое ви їдіть. Там я в першу чергу ми повинні знати і пам'ятати, що в пріоритеті у нас наша безпечні, наш інтерес. І в першу чергу, хорошо должно бути нам. Питання в мене, звісно, логічно виникає: а як, коли, вам хорошо? Дуже би хотілося дізнатися, як вам хорошо? Ви знаєте, як, як це, коли вам хорошо? Бо в мене відчуття, що ви поняття не маєте, як це хорошо. Для вас чуть. Краще ніж э, нет сил ніллятися, і це вже добре. Радуються таким словами і ждуть по суті американського кінця. А моє мнение, що цього кінця не буде, і як хотіть. Ура патріотам. Десять разів ура патріотам. Дай Дайте їй хтось американський будь пожалуйста. Женщина так ждет, надіється і вірить. А наскільки це відповідає ідеології руського міра? Я перепрошую. Э, Сподіватись, надіятись і вірити тільки е, американському концу. Чи російський конець не образиться на вас, якщо ви е, засинаєте і прокидаєтеся з думкою про американський конець? Я може, багато запитань ставлю, які для знову ж таки пустої російської голови е, дуже тяжкі для сприйняття. Але е, чуть не сказала, подумайте про це на досугі, але потім зрозуміла, що. І досуга нема, і думати немає про що. А, саме тому на Росії повертаються трудові лагеря. Екатерина Міфодіна, будь ласка. От в сьогодні в строїтній отраслі около 30% незаповнених місць вакансій. Вважаю, що у нас в Томській області взагалі немає сьогодні безробітниці. Но... А що сталося? Вакансії є, а співробітників нема? Люди, про яких ви говорите, вони приходять, їм потрібна отметка, Значить, і вони йдуть до вас, фонд зайнятості, і, безусловно, отримують особливі по безробітниці. Uh, как вы считаете, может Як ви читаєте? Може бути розсмотрети взагалі про сьогодні яких трудових лагері, відже все коллеги, ну почему вы почому если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков? не хватает! А де вони всі ділись? Я перепрошую. А что с ними сталося? Дивіться, те, що їх немає і не вистачає, це слідствіє. Хотілося б дізнатися першу причину. Що є першою причиною того, що вам не вистачає бітонщиків, сварщиків і людей на трудові спеціальності? Оскільки ми з вами вже домовилися про те, що я не буду вам рекомендувати подумати, давайте я за вас подумаю. Мені не важко. Дивіться. Значить, першопричиною причиною може бути ну, раптом, можливо, війна Росії з Україною, яка забрала всіх, хто. Мало отримував зарплати і відправив їх на фронт, пообіцявши велику зарплату, якщо вони не з можливо в цьому причина? Ні, можна ще подумати, і в принципі прийти до того, що якби, наприклад, таджиків не тримати в аеропорту мешканців Таджикистана, я нагадую, так якщо їх не тримати в аеропорту, а, наприклад, впустити в Росію і. Дозволити їм працювати на стройки, то от такої проблеми тоді не буде. Ну, Просто сказала так: знаєте, в качестві шутки просто не обов'язково до того дослухатися. Не виганяти мешканців Таджикистана, які їдуть допомагати вам будувати велику Росію, не звинувачувати їх в тероризмі, не. Ем... Плювати їм в обличчя, не погрожувати їм під їхніми там гуртожитками, та а дати їм просто можливість працювати і будувати вашу велику Росію, то можливо якось ситуація трошки покращиться. Ну там якщо знаєте, прям сильно прям заглибитися, то можна, звісно, повернути ваших руських мальчиків на територію Росії, і тоді вони будуть зайняті тим, що будуть будувати щось, але це звісно. Дуже сложная мысль для вас. А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле. Ну, вот, и, может, я плохо сказала, извините, но, но таких людей очень ведь много. И то, что вы говорите о тех мерах, которые вы сегодня предлагаете, они сразу не дадут результата. Це не качественне люди, да? черві на нашому тілі говорить. Ну що, русських червями ще ніхто не називав. Ми казали, що вони мавпа з гранатою. Ми казали, що вони тупі тварин, але червями, хоча, в принципі, вони ж, виходять, є добриво для нашого чорнозему. Якщо вони є добриво, то відповідно їх. Ну, десь приблизно так і є. А мені цікаво, а як відбулася оця трансформація? Я навіть покажу цей фрагмент. От, ви знаєте, я мечтаю, навіть предлагала. Говорю, давайте в счастья, да? От мені цікаво, як відбулася ця трансформація. Від Міністерства щастя, яке Валя Матвієнко пропонувала створити на території Росії, ви прийшли к трудовим лагерям. Тому що це черві на тілі Росії. Леніна на вас нет, Он би сказав. Правильной дорогой идете, товарищи, не останавливайтесь, главное.